Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали два населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог застосовував по Харківщині попередньо артилерійське озброєння. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Грушівка пошкоджено автомобіль, в селі Нечволодівка приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч двісті вісімдесят дев'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес не залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Тривають аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого удару, який стався другого січня у центральній частині Харкова. Вдень на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховій будівлі, що у провулку Театральному в Київському районі Харкова. Загоряння виникло в одному з офісних приміщень на третьому поверсі. На момент прибуття перших підрозділів Де Ес Ен Ес площа пожежі склала близько п'ятдесяти квадратних метрів. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. В цих умовах вони оперативно провели розвідку та врятували вісім осіб. Причина виникнення загоряння встановлюється. На місці події працювали близько тридцяти рятувальників та сім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто сорок чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили п'ятнадцять атак противника в районах населених пунктів Вовчанські хутори, Вовчанськ, Стариця, Зелене, Тихе та у бік населених пунктів Вільча, Тернова і Кутьківка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотирнадцять атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Піщане, Борівська Андріївка та у бік Нової Кругляківки й Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікінін. Харків. Новини.